Привіт! У цьому досліді ми розглянемо будову та властивості одноатомних спиртів. Одноатомні спирти – це похідні вуглеводнів, спирти, що містять в своєму складі до десяти атомів карбону за звичайних умов рідини. Метанол – найпростіший одноатомний спирт, містить у своєму складі один атом карбону, один атом гідрогену заміщений на гідроксильну групу. За нормальних умов метанол – це прозора, безбарвна, легкозаймиста і летка рідина зі слабким спиртовим запахом. Це отруйна речовина, що діє на нервову і судинну системи людини. Етанол – органічна сполука. За звичайних умов є безбарвною, легкозаймистою рідиною. Етанол містить у своєму складі два атома карбону, один гідроген заміщений на гідроксильну групу. Окрім виготовлення харчових продуктів, етанол застосовується як пальне, розчинник, антисептик та сировина для отримання інших промислово важливих речовин. Ізоаміловий спирт – одноатомний спирт, що містить у своєму складі гідроксильну групу та метильний радикал. В'язка, прозора рідина з різким неприємним запахом. Спирт має високу токсичність, шкідливий для організму людини, є продуктом спиртового бродіння. Утворюється не з вуглеводів, а з амінокислот, що є продуктом гідролізу білків. Наливаємо у порцелянову склянку етиловий спирт та підпалюємо його за допомогою скіпки. Етанол швидко загоряється і горить блакитним полум'ям. Тепер наливаємо у порцелянову чашку бутиловий спирт та підпалюємо його. Ти бачиш, що бутанол горить яскравим полум'ям, хоча загоряється не відразу. Врешті наливаємо таку ж кількість ізоамілового спирту у порцелянову чашку та пробуємо його підпалити. Ти бачиш, що ізоаміловий спирт загоряється найважче, він горить кіптявим полум'ям. Зі збільшенням молекулярної маси одноатомних спиртів підвищується температура займання і зростає світність їх полум'я.
Тепер подивимось, як рідкі спирти розчиняються у воді. Для наочності використаємо підфарбовану воду, яка вже знаходиться у пробірках. Спочатку спробуємо розчинити у воді метанол. Додаємо спирт у пробірку з підфарбованою водою та перемішуємо розчин. Метанол легко розчиняється у воді. В другу пробірку додаємо етанол та знову перемішуємо розчин. Ти бачиш, що етанол, як і метанол, розчинився у воді. В третю пробірку наливаємо бутанол. Молекулярна маса бутанолу більша за молекулярну масу етанолу. Перемішуємо розчин. Видно, що бутанол легше води і мало розчиняється. При перемішуванні фарбник із водяного шару переходить в шар спирту. В четверту пробірку наливаємо ізоаміловий спирт та перемішуємо розчин. Зверни увагу, ізоаміловий спирт поводиться так, як і бутанол. Отже, тепер ми можемо зробити висновок. З підвищенням молекулярної маси розчинність спиртів у воді зменшується.